Щоб почати роботу з додатком EDIN Market, авторизуємося, вводимо свої облікові дані. Перейдемо в розділ налаштування. Тут ви можете змінити компанію або пароль. Якщо у вас виникли проблеми з додатком, то обов'язково сповістіть нас про помилку. Замовлення розсортовані за статусами: всі, відправлено, в процесі, виконано. Використовуйте пошук, щоб знаходити потрібні замовлення за ключами, такими як дата, при цьому можемо вказати діапазон, продавець та статус. По замовчуванню пошук відбувається за всіма статусами. Також можна швидко знайти замовлення, вказавши його номер. Щоб зробити замовлення, переходимо в розділ «Продавці» та обираємо продавця зі списку, в якого будемо замовляти товар. Після натиску на продавця переходимо до прес-листу. Тут ми вже бачимо список товарів. Товари можна відфільтрувати за категоріями. Розгортаємо список, обираємо категорію «Рум'янець», повертаємось до списку товарів. Переходимо до хліба та обираємо потрібні позиції для замовлення, натиснувши плюсик в позиції, яка нас цікавить. Далі переходимо до іншої категорії, а саме до фруктів. З запропонованого переліку переходимо до нектарина та теж обираємо цю позицію для подальшого замовлення. Наступна категорія – овочі. І тут скористаємось пошуком для швидкого знаходження товарної позиції та теж вказуємо кількість для нашого замовлення. Для того, щоб створити наше замовлення, натискаємо кнопку «Створити замовлення». Переглядаємо наші товарні позиції, по необхідності вносимо коригування. Обов'язково вказуємо дату доставки. Якщо маємо що додати, то, не виходячи з замовлення, можемо додати нову товарну позицію. Далі вказуємо місце доставки, вибравши його зі списку, спосіб оплати та умови відвантаження. Після чого натискаємо кнопку «Надіслати замовлення». Для того, щоб прийняти товар, переходимо в папку «В процесі». Обираємо потрібне замовлення, перевіряємо товарні позиції і якщо все зійшлось, то натискаємо кнопку «Прийняти замовлення». Далі відправляємо підтвердження про приймання товару продавцеві, натиснувши на кнопку «Надіслати». Щоб повторити замовлення, знаходимо потрібне нам замовлення, переходимо в нього, в правому верхньому кутку натискаємо на три крапки. В доступних діях обираємо «Повторити замовлення», коригуємо його за потреби, обов'язково вказуємо дату доставки та надсилаємо. Якщо ми створюємо замовлення, але розуміємо, що воно не потрібне, то таке замовлення можна видалити, натиснувши на іконку корзини в правому верхньому кутку.